Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний провідник, наставник, тета-практик, сертифікований тета-інструктор, викладаю курси, проводжу ретрити, бранчі, інтенсиви, блогер, інфлюенсер. <laughs> Називайте мене як хочете, як вам зручно, можна просто Настя. Я вас рада бачити в себе на каналі, дуже дякую наперед за те, що ви дивитеся, за те, що ви ставите лайки, пишете коментарі, підписуєтеся. Мені це дуже і дуже приємно, тому що я намагаюсь доносити тут дуже важливі думки, які допомагають змінювати мислення, які допомагають людям покращувати їхнє життя. Якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтеся, тисніть дзвіночок і слідкуйте за новими відео. Про що я хочу сьогодні з вами поговорити? Взагалі, я це відео і так планувала зняти. Я розповідала, в мене вже є одне відео про наше грошове мислення, як мислення впливає на наш заробіток. І я планувала зняти другу частину, звісно ж, тому що я ту не дозняла до кінця. Але я закинула відео в TikTok, де показала свої витрати за один день. Щоб ви розуміли, я це відео зняла просто, я не мала ніякого наміру там показати, скільки в мене є грошей, скільки я заробляю. Я взагалі ніколи не піднімаю тему грошей, я ніколи не кажу, скільки я заробляю. Для мене це взагалі якби, да, я люблю заробляти, я завжди собі ставлю там ціль заробляти таку суму, таку, я збільшую завжди цей показник, але для мене це просто гроші, це інструмент для е, здійснення моїх якихось бажань, для комфортного життя, не більше. Тобто це не те, чим я можу там хвастатися, ходити, казати, от, я заробила стільки, заробила стільки. Для мене це просто для моїх особистих базових потреб. І щоб ви розуміли, моя найбільша мотивація була заробляти гроші, нормальні суми. Це коли я їздила в маршрутці, коли я просто зі сльозами сиділа, дивилася у вікно, і поруч зі мною люди, які воняють, від того перегар, від того просто, ну, людина сама по собі воняє, якісь бомжі непонятні. Ем, коротше, я думаю, люди, які їздять в маршрутках, ви знаєте, як це. І для мене була це настільки велика мотивація, що в січні двадцять першого року я поставила собі ціль за рік купити собі машину. І в листопаді двадцять першого року я її купила. І тоді я заробляла, ну, коротше, я дуже мало заробляла, і в мене заробіток збільшився там взагалі ікс десять, ікс двадцять, я не знаю скільки. Просто в мене настільки була велика мотивація, я настільки хотіла комфортного життя, що я почала просто фігачити. Ну, я думаю, це зрозуміло. Для того, щоб заробляти гроші, потрібно щось робити. Вони з неба не впадуть. Звісно, вони можуть і впасти з неба, є дуже багато варіантів, як отримати гроші, але в моєму варіанті, в моєму, в моїх цінностях, в моїх принципах я хотіла сама заробити на машину.
Так, відійшла трошки від теми. До чого я вела? Що я просто показала, мені здалося прикольною ідеєю для Тіктоку зняти свій день, так як я і знімаю. Я перед тим знімала просто влог свого дня, але я ніколи не говорю про ціни. Скільки там коштує те і те, скільки там те, ну і коротше, думаю, окей, покажу просто. Самій стало цікаво, скільки в мене виходить за один день. І що почало нестися в коментарях? Я просто була в такому шоці, я взагалі не очікувала, що людей почне тригерити те, що я витрачаю свої гроші. Я їх заробила, я їх витрачаю, і людей це тригерить. Звісно, це зрозуміло, чому їх тригерить, тому що, по-перше, вони не можуть собі дозволити витрачати гроші на себе. Просто заробити якусь копійку і витратити на свої потреби, на своє задоволення, навіть не те, щоб на потреби, а на задоволення, те, що приносить кайф. Піти купити якусь безділушку собі. От як я пішла, купила собі маску для волосся, тому що я її захотіла. Пішла, витратила гроші на масаж, бо я люблю масаж, бо я кайфую від масажу. І людей це тригерить, вони не можуть дозволити собі просто витрачати гроші із кайфом. Це все. Я заробляю гроші, щоб просто прохарчуватися, заплатити за квартиру, добратися на роботу, я ненавиджу свою роботу. І, блін, таких людей більшість. Мені від цього настільки сумно. Я тому і захотіла зняти це відео, щоб, блін, ви проснулися, хто дивиться відео і хто зараз в такій ситуації, що ненавидить свою роботу, витрачає гроші просто не на те, що хоче, а на те, що потрібно. Хто важко заробляє гроші, будь ласка, люди, ви можете це змінити. Це не, це не означає, що ви все життя повинні жити от в такій картині і все, і більше нічого. Ви все можете змінити, абсолютно все. Просто почніть це робити. І щоб ви розуміли, більшість коментарів саме від чоловіків. Я не знаю, для мене просто сісти і написати комусь хейтерський комент в Тіктоці та будь-де, це просто щось з, з області фантастики. <laughs> Я не знаю, я ніколи в житті нікому не писала негативні коментарі. Це, як, це для мене, я не знаю, ну, я, я не розумію, що з людьми, коли вони пишуть негативні коментарі. Для чого ви витрачаєте на це свій час? Я завжди свій час розподіляю так, щоб в мене на соціальній мережі залишалося найменше часу. Я TikTok навіть не дивлюся. Я його дивлюся тільки тоді, коли починаю сама його активно вести, для того, щоб знати, що там зараз в трендах. І то, я коли починаю його дивитись, думаю, боже, на що я зараз це все дивлюся? Але щоб сісти і комусь написати коментар негативний. І якщо почитати коментарі, Люди пишуть те, що болить саме їх. Тобто вони там пишуть, що я, наприклад, витрачаю марно кошти, того, що вони не можуть дозволити собі витрачати гроші на те, що вони хочуть. Хто сказав, що я марно витрачаю гроші? Отримати задоволення для мене це в пріоритеті, тому що коли я отримую задоволення, рівень моєї енергії збільшується і я заробляю ще більше. І зазвичай, коли я на масажі, коли я от на якихось процедурах, від яких я кайфую, мені потім прилітає там в п'ять разів більше якась оплата там, за курс, наприклад, ще за щось. І я коли усвідомила це ще давно, що як це все працює, до мене гроші йдуть. Ну, типу, звісно, я дуже багато чого роблю для того, щоб вони йшли до мене, для того, щоб я заробляла ці гроші. Але я не пахаю, я не страждаю, я витрачаю із задоволенням кошти на те, що я хочу. Ще один дуже популярний коментар був те, що я витрачаю гроші хлопцям, або там свого папи, що я не заробляю. І я знов це читаю і думаю, люди, в якому ви живете році? Зараз жінки набагато сильніші, реалізованіші, розумніші, ніж більшість чоловіків. Зараз жінки просто заробляють величезні гроші, і їм абсолютно все рівно, є в них там якийсь мужик, папік чи немає, їм цього не потрібно, вони самі себе можуть забезпечувати. Я, <laughs> я просто, я не знаю, я, я ніколи не стикалася з хейтерськими коментарями в такому масштабі, мені, в принципі, все рівно. Я просто на цій картині побачила, наскільки все запущено і наскільки ситуація в країні кепська. Просто капець, скільки таких людей, які не хочуть брати відповідальність за своє життя. Вони просто не хочуть зрозуміти, що проблема в них самих, і для того, щоб з цього вийти, потрібно із собою працювати. Дуже багато людей реально розумово трошки нерозвинутих. І коли людина це усвідомлює, що я в цьому я відстаю, цього я не знаю, цього я не знаю, я не знаю, як заробити гроші, я не знаю, як відкладати гроші, я не знаю то, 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 п'яте, десяте, починайте це вивчати. Читайте книги, дивіться ютуб-канали дійсно розумних людей, дивіться якісь фільми, ну це елементарно, це те, що є у вільному доступі, читайте статті, ходіть на якісь е, зустрічі, бранчі, є дуже багато безкоштовних подій, де ви можете отримати величезну кількість корисної для себе інформації. Саморозвивайтеся. На жаль, у нас там в школах, в університетах не сильно е, навчають таким речам, які дійсно потрібні в житті. Тому більшість людей виходить з школи реально тупими. Але ви можете це змінити. Це не означає, що все, ти там дуже багато всього не знаєш, і ти до кінця життя нічого не знаєш, і ти пахаєш на якійсь роботі. Ну, звісно, багатьох людей це влаштовує. Вони просто навіть не хочуть зізнатися собі, що їм це не підходить, що їм це не подобається. І от такі люди і засирають там мене, яка сама заробляє, сама витрачає свої кошти. А чим ти ще займаєшся, крім того, щоб обслуговувати свого хлопця? У мене просто очі на лоба вилізли, коли я це читала. Я думала, вже так все змінилося. Напевно, через те, що я вже дуже далеко зайшла в своєму розвитку, і мені здавалося, що всі навколо теж. А тут я дивлюся, що там п'ятсот коментарів, де триста з них від закомплексованих мужиків, в яких максимально обмежене мислення. Ой, вони навряд подивляться це відео, але мені так хочеться, щоб більше людей це розуміли, що, бляха, займайтеся собою, не дивіться ті тіктоки, займайтеся своїм розвитком, прокачуйте свій мозок. Мозок, він як м'яз, якщо ми багато читаємо, багато туди засовуємо нового, він розвивається, він збільшується, м'яз цей посилюється, ви розумнішими стаєте, у вас з'являються нові ідеї, багато сил, ви починаєте втілювати круті якісь проекти в життя. Для мене це здавалося супер очевидним, але виявляється, для дуже багатьох людей це абсолютно неочевидно. <laughs> Що там ще було цікавого в коментарях? Бо ще був класний коментар: для ескорта це немного. Ну, тобто, що ще раз підтверджую, що жінка може заробляти тільки ескортом, продавати своє тіло. А, печально, когда руки с попы и не можешь себе приготовить. Теж жінка повинна тільки бути на кухні, готувати двадцять чотири на сім. Якщо вона харчується в закладах, все, руки з якогось місця. Це по максимуму на наступний день цілий день вдома, плюс запарена мівіна за вісім гривень. Тобто, ще отут було, що типу понти я покачати рішила, ніби дві з половиною тисячі гривень, чи навіть дві чотириста. Це я скинула, щоб показати, яка я крута. <laughs> Я не знаю, що, що сталося не так. Чому? В мене тут, в мене кожного разу, коли я це перечитую, в мене виявляється ще більше питань. Хоча я розумію, чому це все так. Але я не розумію, чому люди не змінюють це. Чого їх це влаштовує, чого вони не хочуть кращого життя. І це при тому, що у нас в країні зараз треш, а не ситуація. У нас війна, і я думала, стільки людей отямиться з цим, стільки людей просто почнуть думати своєю головою, стануть добрішими. Ні, мені здається, вони якісь ще зліші стали.
Звісно ж, дуже багато ще писали, чого немає там донатів. Якщо я не скинула донат, це не означає, що я не доначу. І да, я можу один день не донатити, і його не буде в цих витратах. Зате на наступний день я можу скинути там на п'ять зборів різні суми. В мене це так працює, у всіх по-різному. І, скоріше за все, люди, які писали за донати, вони самі нічого не роблять, не донатять і бачать, що я там витрачаю гроші на себе, а чого ж я не витрачаю на Зе Ес У? Бо, скоріше за все, вони самі їх не витрачають на Зе Ес У. Важливо розкривати себе, свою унікальність, свою індивідуальність і розуміти, що я хочу, чим я можу заробляти в цьому житті, а не ходити на роботу, яку ти ненавидиш, і прожити так все життя, дивитися тіктоки дівчат, які заробляють тисячі доларів, і казати, що вони ескортниці. А, більшість цих людей, які засуджують мене за те, що я заробляю, там, інших людей, вони максимально нещасливі люди, і у них максимально обмежене мислення. Скоріше за все, вони росли в сім'ї, де, не знаю, у мене така картинка, де батько алкоголік, мама б'є маму, вона це все терпить. Ну, це реально дуже багато таких сімей. І де грошей зовсім трошки, де гроші буквально на те, щоб прогодуватися, і дитина росте, на це все дивиться. В школі теж на неї батьки, скоріше за все, забили, в школі вона толком не вчиться, поступає куди прийдеться, і яка вона має бути, як в неї має змінитись мислення? Якщо вона, звісно, захоче, якщо вона зрозуміє, що є в цьому проблема, вона почне це робити. І коли ти змінюєш своє мислення, свої переконання, змінюється все навколо тебе в твоєму житті. І багато таких людей, яких це навпаки змотивувало, от їхнє дитинство, їхнє життя змотивувало дійти до кращого. І легко витрачати гроші, легко заробляти гроші. Але в цих людей, що відрізняє їх від тих, що ніхто нічого не робить, у них є відповідальність за своє життя. Вони розуміють, що крім них ніхто не змінить їхнє життя. А ті люди, які сидять і пишуть коменти, вони чекають, поки прийде якась супер-пупер влада і буде їм роздавати просто так гроші. Ось, на, беріть. Але такого не буде ніколи в житті. Гроші треба заробляти. І заробляти їх можна дуже легко, якщо ви дозволяєте собі це. Так що, любі друзі, працюйте зі своїми переконаннями, змінюйте своє мислення і буде вам щастя. От можу порадити вам як мінімум прочитати книги «Багатий папа, бідний папа», «Монах, який продав свій Феррарі», «Підсвідомість може все», «Найбагатша людина у Вавилоні». Це такі суперпопулярні, суперпрості книги і супердієві. От вони, після них ти дійсно починаєш змінюватися. Так що, хто їх ніколи не читав, прочитайте. Я думаю, вони багато чого змінять у вашій голові. Ой, це було більше якесь в мене, я захотіла просто виговоритися, плюс зачепила тут важливу тему, чому люди взагалі так роблять. І в разі чого, щоб ви не сприймали це на свій рахунок. Чи якщо вас там якось ображають за те, що ви заробляєте, чи якщо ви зараз не заробляєте і вас також може тригерити те, що я там можу, я заробляю, витрачаю гроші, але не забувайте, що ми з вами знаходимося на різному рівні розвитку. Я три чи чотири роки активно над собою працюю. Ви можете тільки зараз до цього дійти, щоб почати над собою працювати. І ви можете уявити, якими ви будете через три-чотири роки, коли зміните свої переконання, свою підсвідомість перепрограмуєте і будете жити в кайфі, так як вам хочеться. Тому що я також починала колись з нуля, коли я не знала, чим мені займатися, про що я. Коли я дуже багато чого хочу, а нічого не можу собі дозволити. Коли я жила на сто гривень в день, коли мені доводилось економити, коли я вже навіть коли почала заробляти гроші, я боялась їх на себе витрачати, мені здавалося, що вони закінчаться. Коли ти зі страхом витрачаєш ці гроші, коли ти зі страхом відкладаєш ці гроші, їх більше не стане. Вони будуть навпаки в тебе зменшуватися, заробітки твої будуть зменшуватися. Ну, це вже друга тема. Я ще надіюся, якось зберу це все докупи і структуровано запишу ще одне відео. Тут я просто хотіла виговоритися стосовно цього, цієї теми, яка мене просто <laughs> шокувала максимально. Так, я думаю, ви і так дуже багато цінного в цьому відео почули для себе. Тому я вам бажаю багато любові, багато розуміння до себе і дій, багато енергії для дії. Для цього можете слухати мої медитації, і вони будуть вам допомагати. Все, я вам бажаю прекрасного дня, обіймаю, ставте лайк, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока!